Мої думки одні. І я хочу, щоб громадяни України і люди, і громадяни, іменно жителі цього міста Станиці Луганської, весь час знали, що ми є єдині, що ми не маємо наміру якихось образ і хочемо тільки одного, щоб був мир, і щоб вони зрозуміли, що ми не є агресорами, агресорами є, кажуть, ПТНХ. От, і для того ми створили «Станічну правду». Ну, появилася в мене ідея, щоб «Станична правда», і дякуючи вам, і Павлу Бабиловичу, і Снєгу, і отцю Олегу, і тобі, Марек, в тому, що вийшла така, кажуть, на А4, вроді би на простому листку, але я мені надіюся, що це інформаційна бомба для того, щоб люди розуміли, що не все так, як їм говорить луганське телебачення і донецьке телебачення. Вони зрозуміли, що ми є єдині, що ми не хочемо тільки добро і не хочемо поганого для них. Ну, а агресора будемо вибивати, і щоб вони розуміли, що ми будемо весь час переможцями і переможемо ту нечисть, яка прийшла своїм, вибачте, кірзовцем на нашу українську землю. Слава Україні!
Героям слава!